Як відомо, жінки обожнюють нове взуття, та воно має неприємну особливість. В магазині ніби вам все підходить, а потім з'ясовується, там тисне, тут натирає. Словом, із новим взуттям купа проблем. Сьогодні я покажу вам, як його акуратно розтягнути і зробити зручним. Фокус полягає у наступному. Одягаємо шкарпетки. І тоді вже взуваємось. І далі по всій цій красі проходимось феном. Після фенових процедур треба трохи походити. І вже за 15 хвилин ваше взуття стане зручнішим. Якщо туфлі треба розтягнути ще більше, просто одягніть ще одну пару шкарпеток. І знову пройдіться феном. Така незвична процедура врятує ваші ніжки від мозолів. Тільки перед виходом не забудьте зняти шкарпетку.